Вітаю! Ефір парламентського телеканалу продовжує програма «Власний погляд». Чого ж чекати нам від нового трудового кодексу? Ми запитаємо про це у народних депутатів. Сьогодні у нас в студії Олександр Стоян,народний депутат України, представник фракції партії регіонів, та Андрій Павловський,народний депутат України, представник фракції «Батьківщина».
Вітаємо вас.
Я вітаю вас, шановні народні депутати.
Вітаю.
І перше питання я поставлю, звичайно, одному із авторів нового трудового кодексу, який вже надійшов на обговорення в комітети. Я так розумію, це комплексна праця, там він складається з дев'яти книг, тобто багато документів, багато норм, багато положень. Але все-таки експерти стверджують, що новий варіант Трудового кодексу мало чим відрізняється від попередньої редакції і, в принципі, йде з, з невеликими змінами. От хотілося якраз запитати про ці зміни і які новації пропонуються новим Трудовим кодексом, оскільки він дійсно має змінити ситуацію на ринку праці і загалом в трудовому законодавстві.
Пане Людмило, я думав, що ви перше питання поставите Андрію. Чим ще опозиція не задоволена в результаті появи нового варіанту Трудового кодексу, яка весь час критикує, і не тільки опозиція, і комуністи критикували, і так цілих дев'ять років. І докритикувались до того, що парламент, який завершив свою каденцію у минулому році, він відправив цей трудовий кодекс в архів. Тому ви праві, що в принципі, коли я і мій колега Сухий подавали начебто новий варіант Трудового кодексу, він базується на тому законопроекті, на, на основі того Трудового кодексу.
За основу ви взяли.
Чому? Тому що він відпрацьований, той проект Трудового кодексу, він пройшов декілька разів експертизу Міжнародної організації праці. Він був готовий до другого, до третього читання. Але коли опоненти закидають, що там дещо не так, я хочу, до речі, почути від Андрія, я хочу сказати і задати колезі моєму питання. Скажіть, Андрій, от зараз, зокрема, комуністи весь час кажуть, краще той старий трудовий кодекс сімдесятих років. А чи були такі поняття в тому трудовому кодексі, які зараз з'явилися? Роботодавець, людина найманої праці, при, ринковому приватна, приватна власність, далі право працівника на страйк, на першочергове отримання заробітної плати, на право, коли ліквідується підприємство в результаті банкрутства, мати право на тому підприємстві або роботодавець розрахуватись.
Тобто ринкові умови правове поле вводилися.
І багато чого іншого. Це вже я називаю ті інновації, які є, та їх і близько не було. Ну, я скажу, що дійсно відносини в умовах ринкових, сучасних регулюються багатьма законами. Зокрема, закон...
Близько дев'яноста поправок було внесено змін до...
Ні, ні, я про інше кажу, законами, які вже латані, перелатані. Наприклад, цей же Трудовий кодекс старий, закон про оплату праці новий, закон про профспілки, закон про роботодавців і багато чого іншого. І завдання було уніфікувати це все. Чому і називається кодекс? Це збір тих законів, які визначають соціальні трудові стосунки в нових умовах, які визначають роль профспілок по захисту інтересів людини праці, роль роботодавця або е, союзу роботодавців, які захищають роботодавців, роль держави як посередника і багато чого іншого.
Угу.
І саме головне, закінчую, цей трудовий кодекс стоїть на захисті, на сучасному захисті людини праці, яка працює в нових умовах.
А тепер давайте дійсно ми почуємо вашу обґрунтовану позицію. Тут ваш опонент сказав, що ви, власне, звикли критикувати. А давайте перейдемо від критики такої огульної до конкретних норм і положень, які б ви хотіли б,
А я ще нічого не сказав, а вже кажете, да, про огульну критику.
Ні, може він не похвалить, почекайте, може він похвалить цей трудовий кодекс.
Це вказує про упередженість до опозиції телеканалу «Рада».
ви хотіли, ви хотіли б заявити. Телеканал «Рада» не упереджений. Я просто вам сказала словами вашого опонента, хотіла б почути від вас дійсно конкретні зауваження, які ви будете висловлювати до цього документа.
Добре, це я жартую. Да. Добре. Ну, давайте перейдемо дійсно до аналізу проєкту Трудового кодексу в Україні. Дійсно, це той трудовий кодекс, який був в минулому скликанні, дещо підкоригований. І хочу зазначити, що дійсно зараз діє Трудовий кодекс, який був прийнятий, Кодекс законів про працю в сімдесят четвертому році, але за час незалежності в нього вносились багато правок, які враховували, да, може більше, да, які враховували якраз сучасні реалії, ринкові відносини.
Угу. вісімдесят дев'ять, наскільки я знайшла інформацію, вісімдесят дев'ять змін.
Але разом з тим є пересторога і не тільки опозиції, а й незалежних профспілок, що все ж таки цей от саме проект Трудового кодексу, який зареєстрований депутатами партії регіонів, він, якщо робити загальну характеристику, все ж таки написаний більше в інтересах роботодавців, великого капіталу і звужує соціальні права найманих працівників, принаймні ті, які вони мають зараз.
А тепер давайте
Ну, що саме? От мій колега казав, що не було поняття про страйк, але от якраз в цій новій редакції зазнала зміни стаття триста вісімдесята, якою фактично позбавляють права на страйк робітників. Так він прописано, що його провести, що провести неможливо буде страйк працівникам за будь-яких умов.
навіть до звільнення працівника.
Дійсно, там за, щас завоювали, завуалювали, приховали те, що була сама дратлива сто сорок третя стаття, це про те, що встановлювався фактично необмежений робочий день, дванадцять годин і більше.
От щодо тривалості робочого дня.
Зараз це приховали, зараз прямої згадки про це нема в цій статті, а разом з тим є можливості збільшувати більше восьми робочих.
Олександр Миколайович, дійсно, тривалість робочого дня досить активно дискутується зараз в суспільстві. Так все-таки прописано, буде прописано в новому трудовому кодексі дванадцятигодинний робочий день, чи
Дуже,
Прямої там
дозволяється?
дуже добре, що мій колега Андрій назвав конкретні статті, тому в мене є і конкретні відповіді Андрію.
норми нема.
Андрію, читаю вам щодо страйку. Стаття Вона тепер триста вісімдесят сьома. Записано дослівно.
Угу.
Забороняє, статтею передбачається, що участь у страйку працівників не розглядається як порушення трудової дисципліни, не розглядається і не може бути підставою для притягнення до дисциплінарної відповідальності.
Добре, а які умови там проведення, попередження, прочитайте?
Далі, далі чекайте. Більше того, новий кодекс має відмінну нову, відображену в статті триста вісімдесят вісім заборону локауту, де чітко сказано, що в процесі врегулювання колективного трудового спору, включаючи проведення страйку, забороняється локаут з боку підприємства, а також ліквідація юридичної особи її філії представництва. Тобто роби, люди мають право на страйк, і це не означає, що роботодавець має можливість за це звільнити або застосувати локаут. Це нова стаття.
Це прописано прямою нормою, чи все, це все-таки вона...
Це приписано, це прописано прямою нормою, відсилаю до статті триста вісімдесят сім
Її можна трактувати по-іншому, цю норму? Угу.
нового і стаття триста вісімдесят вісім про локаут.
А щоб, щоб зняти суперечки щодо дванадцятичасового робочого дня, як от стать...
Тепер, чи, пане Андрій, читаю, пане Андрій, читаю вам далі, бо я же знаю це, ви знаєте, може я зроблю маленьке, мале, маленьке відступлення.
зачитайте сто сорок третю статтю так само. Да, да. Ну я кажу ті зауваження, які дратували раніше.
На цьому тижні я мав таку нагоду по в зв'язку з моїм таким днем народженням запросити до себе найближчих людей.
Угу.
І моя, моя любима теща Галина Данилівна каже: Сашуня, ну, ми ж тебе знаємо як захисника народу.
Угу.
А позвонила моя подружка Ганя і каже, скажіть вашому зяті, навіщо він знов вводить дванадцять годин?
От поясніть, поясніть не,
Сашуня,
Ну тут, тут ми ж вас і питаємо
не лише...
мої, моїй Галині Данилівні,
про цю сто сорок
От якраз поясніть,
моїй тещі, яка вже на
третю статтю.
наскільки...
пенсії. От я пояснюю моїй Галині Данилівні, моїй любимій тещі, пояснюю всім і вам, Андрію,
Та вона, мабуть, пенсіонерка вже
Зараз, зараз,
хватить, хватить,
у вас.
дай, дайте пояснити.
вона давно пенсіонерка, хватить брехати насчет того, що ми вводимо норму дванадцять один. І що це було, ну, чітко виписано, називаю стаття сорок один Трудового кодексу. Передбачено, по-перше, трудовий договір в письмовій формі, а щодо дванадцятигодинної норми, так я вам називаю стаття сто тридцять перша.
Да, да.
Угу.
Помітьте собі, у неї включена фактично норма та же, що була у старому кодексі. Нею передбачена тривалість робочого часу становить сорок годин на тиждень. Далі читаю. Статтею сто тридцять сім вказано, що для працівників встановлюється, як правило, п'ятиденний робочий день, тому що є шестиденний робочий день, з двома вихідними і однаковою тривалістю робочого часу. Статтею сто тридцять дев'ять зазначено, що тривалість щоденної роботи в межах робочого тижня не повинна бути одинаковою і включає вісім годин.
Робочий день. І ніде не сказано далі щодо збільшення.
Тоді поя... А от я хотіла, щоб ви пояснили от таку норму наяв...
Да. Да.
за наявності достатніх умов підприємець або роботодавець матиме право збільшити час, не... наскільки це буде узгоджуватись, робочий, робочий, збільшити робочий день? Наскільки це буде узгоджуватись самими, і чи буде їм доведено до їхнього відома, чи буде поставлено просто перед фактом?
Читаю далі. Читаю далі, пані Людмила, бачите, як я так серйозно підготувався, бо знають, що Андрій серйозний опонент, він інколи так політично це ґрунтує.
Ага.
А я практично, Андрій, для вас, для вас, Людмила, для всіх. Бо ще раз хочу сказати, я як людина, яка була понад десять років головою Федерації профспілок України, захищала інтереси людей, як людина, яка вже п'ятнадцять років в соціальному комітеті і захищає інтереси людей, я туди пішов захищати інтереси людей.
Угу.
Та хай мені руку відрублять, вибачте, таке висловлювання, яке в мене підніметься рука збільшити тривалість дня і так далі.
Олександр Миколайович, поясніть,
Ну, у вас
А...
поясніть.
претензій не є, але є соціальне замовлення від роботодавців і капіталу.
Ні, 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 Андрій, тепер я, тепер я читаю, то я просто сказав, що як, як людина, як автор, я би не пропустив би ні на хвилину збільшення робочого дня.
Що таке наявність достатніх підстав і коли можуть
А тепер читаю вам, а
Да.
наступити ці підстави?
І...
тепер читаю вам. Щодо надурочної роботи це називається. У статті сто п'ятдесят третій проекту Трудового кодексу дослівно утворена стаття шістдесят п'ята Чинного кодексу законів про працю, який передбачає про те, що, це повторюємо ту статтю, надурочні роботи не повинні перевищувати для кожного працівника чотири години протягом двох днів підряд.
Угу.
Може бути такий варіант. Надурочні операція, де хірург робить, вахтовий метод, де люди працюють.
Угу.
Але не більше ста двадцяти годин на рік. Якщо є потреба збільшити робочий день, визначається потреба, я сказав, вахтовий метод, люди мають додаткові вихідні, або потреба на більше пару годин попрацювати, погоджуватися з роботодавцем, виплачується за ці надурочні понад тридцять відсотків, людина має право на додатковий вихідний або день до відпустки. Тобто ми тут, е, виходячи із того, врахували, безумовно.
Врахували компенсації, якщо буде.
Більше того, ми сьогодні підправили той старий кодекс, який давав можливість, скільки хочеш, заставляти людину працювати. Ми сказали, ні, цього бути не може. Але, щоб ради справедливості, Андрій, і вам всім скажу, і телеглядачам, дійсно, коли ми з паном Сухим допрацьовували Трудовий кодекс, до речі, двадцять, шістдесят дві пропозиції надали ще нам профспілки, Федерації профспілок, і ми важливо в них рахували. вісімнадцять пропозицій надали роботодавці, ми їх врахували. І ми зняли оту дратливу норму, яка казала, може бути щось там не більше, не менше дванадцяти. Немає цього. Жорстко, чітко.
Пане Андрію, а тепер поясніть, чому ви вважаєте, що саме в, щодо питань, пов'язаних з тривалістю робочого дня, можуть бути зловживання, і коли вони можуть виникнути, оскільки я знаю, що ви також вивчали цей кодекс, і зауваження торкаються саме тривалості робочого дня.
Ну, ви знаєте, що зараз складні умови. Робітник фактично є повністю залежний від свого роботодавця.
І якщо він не дасть згоду, от там про, в певних випадках написано, можна працювати більше восьми годин і так далі.
Де це записано? Назвіть статтю.
То його просто, ну ви ж зараз називали норми, да.
Андрій. Не називав я, Андрій.
І тоді виходить так, що людину можуть просто звільнити, якщо він буде відмовлятись працювати більше
А ви
Андрій.
того, що встановлюється.
знаходили в документі перелік тих підстав, за яких е, умов може виникнути, продовжити роботодавець, продовжити тривалість робочого дня?
Ну, нам же зараз цитував пан,
Переліку такого, наскільки я знаю, що в законі немає.
Немає.
пан Стоян нам цитував умову.
Немає, тому, тому можуть бути тут зловживання. Можна, наприклад, пояснити, що це потребами чи необхідністю виробничого процесу.
Ну от єдине, дивіться, є, є таке є, є питання, от що є певна дискримінація до працівників за місцем роботи, бо тому що у нас є так звані суб'єкти малого підприємництва, да, в певних статтях, є працівники за місцем роботи фізичної особи, і там роботодавець фізична особа може встановлювати режим роботи, що передбачає зайнятість працівника і в вихідні дні, і в дні державних, і релігійних свят, і передбачати це прямо в трудовому договорі за згодою працівника.
Може бути, так? Угу. За згодою сторін мається про це.
Але за згодою працівника. Але як отримується згода залежного від роботодавця працівника, цим всім зрозуміло.
Тобто роботодавець може тут зловживати.
Вас примусять під загрозою звільнення
Угу.
Андрій, Андрій, можна, люди, можна мені втрутитися?
підписати той, ті умови.
Андрій, ну вже ж скоро закінчиться наш час, термін.
Да.
Я хочу, я, ні, я хочу інше.
Це стаття триста п'ять.
Термін мається на увазі нашої дискусії. Я хочу таке сказати. Дай Бог, щоб сьогодні в людей була робота. Це по-перше. Бо сьогодні ми знаємо, скільки
Ну, виходить нерівні умови людини на великому підприємстві і на малому.
дай Бог, ні, ні, і дай Бог, щоб людина мала право заробляти. Якщо навіть людина переробляє, ми поставили сильний захист. Хочу назвати ще один. Те, що не було ні в одній статті, ні в одному кодексі, що людина повинна отримати, що заробітна плата, стаття двісті сорок перша, є першочерговою заробітною платою. Роботодавець повинен заплатити зарплату людям, а потім все інше. Другий момент сильний для людей праці, щоб почули. Якщо підприємство ліквідується або перепрофілюється, робітники повинні, роботодавець зобов'язаний їх залишити на тому робочому місці. В першу чергу. Або виплатити те, що він має. Тобто захист великий. І останнє, Андрій. Ну, може ж досить критикувати. Знаєте, я би міг також відмовитись від того, я не є автором, я дотягував до другого читання з моїми колегами. Я сказав би, та навіщо мені ця халепа? Навіщо мене весь час мене і мої колеги впинають? Ви ж спеціаліст, у вас є спеціалісти. От давайте приймемо в першому читанні і давайте до другого ми врахуємо все, що ви вважаєте за доцільне. Бо, знаєте, прийти, вибачте, наловити блох – одна справа.
А тепер давайте наголосимо, Олександре Миколайовичу, давайте наголосимо.
А попрацювати так, як ми попрацювали дев'ять років, сухим подали ще закон, і зараз отримати такі мілочовки, вибачте мене за російську мову, ну це ж недоречно. Ви за те, що прийняли Трудовий кодекс, чи ні, Андрій?
Я, я за те, щоб
Ну?
За те?
Поки що діяла та система трудового законодавства, яка зараз є, чинне законодавство.
Хай діє стара система. Стара. Андрій, та я ніколи...
Тому що буде звужена база захисту праці найомного працівника.
Ну, Андрій, я не знав, що ви скри... я не знав, що ви скритий комуніст.
Ви, ні, ні, ну поди, по, по, почекайте, чому?
Але все-таки, пан...
Тому що за нинішнім законодавством важко робітнику свої права в судах відстояти.
Чому? Андрій.
А так буде просто база звужена його прав, і тоді він взагалі не зможе навіть через суди себе захистити.
А, Андрій, старий, Андрій, старий трудовий кодекс не захищає людину праці. І тому
От давай...
Захищає.
такий сьогодні безпреділ.
Ну ви дивіться, ви ж працювали в профспілках, а
Давай...
Ну і що?
зараз роль профспілок значно звужена.
Роль профспілок звужена.
Ні, тут, тут розширена роль.
Значно, значно навіть, навіть треба за один день подати згоду профспілки на звільнення працівника.
Андрій, я вам дам.
Ви ж знаєте, що раніше обов'язково була згода профспілки на звільнення, а зараз ні.
Я спеціально для вас, спеціально для вас буде засідання комітету, дам двадцять одну пропозицію, де визначені роль профспілок. До речі, навіть на відміну від того, що нас критикував міжнародний е, МОП, ми
Mm.
Міжнародна організація праці.
записали, що, ми записали міжнародний, що обов'язково колективний договір. Обов'язково звільнення робітника за погодження з профспілковими органами.
От стосовно звільнення, от ви сказали, що потрібно дати пропозиції і будемо вдосконалювати цей документ, тобто ви відкриті для надходження пропозицій і змін до цього
Да. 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 Безумовно, безумовно.
Ну, є питання, є питання.
документу. Тепер поле для цих пропозицій, чи, наприклад, власне, якраз питання до Андрія, чи, як ви вважаєте, наскільки чітко прописані питання щодо звільнення?
До...
Експерти, аналізуючи документ, сказали, що, власне, новим документом спрощується система, питання, процедура звільнення і за тим виключним переліком, який їм там надається.
Я можу згодитись з експертами.
Наприклад, підставою для звільнення може стати стан здоров'я, розголошення комерційної таємниці, непроходження обов'язкового медогляду або вакцинації. Тобто цей перелік дається уже в законі.
Ну, зараз фактично збільшено перелік підстав для звільнення і спрощена, і спрощена сама процедура звільнення.
Тобто, практи... тобто наскільки обґрунтованими будуть, наскільки обґрунтованими будуть і чи не можна підтасувати факти, чи не можна зловживати роботодавець, якщо говорити цей перелік і, можливо, навіть інші підстави для того, щоб звільнити працівника?
І можна цим зловживати. Ну і там ще є така цікава норма, як нормативні акти роботодавця.
О.
Тобто роботодавець може, не погоджувачи з профспілками, з трудовим колективом, видавати нормативні акти, які обов'язкові до
О.
І змінювати
виконання в межах його
А, а, а,
умови праці.
підприємства. Да.
Андрій.
І причому сам за, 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 за
Угу.
А, Андрій, а от аж, Андрій, а для того, щоб...
порушення цих же нормативних актів не несе ніякої відповідальності, а працівник аж до звільнення.
От наскільки дійсно тут застосовується монопольне право
Чи, чи потрібні?
Ви так,
роботодавця?
Да, це виходить.
так вдало, так вдало мені підкидаєте ідеї для вашого панування, що я вам дуже дякую. Що ви не кажете, а я вам зразу статтю. Ось відносно... О, о, а
Давайте...
Сподіваюсь, не, сподіваюсь, не кримінально.
я... Ні-ні-ні, я вам зачитую, Андрій, я зачитую статтю, яка, яка, яка як спрощ, не спрощує, ну, ну, Опонує вам, хай буде так.
Я вам зразу статтю. З Кримінального кодексу. Да-да.
Що стосується роботодавця, то стаття тринадцять законопроекту, це відповідь наша, угу.
Ну, я про неї кажу, про нормативні акти.
чітко визначає, що нормативні акти роботодавця не можуть суперечити актам трудового законодавства. Тобто не може приймати роботодавські акти свої.
Але це треба довести робітнику потім в судах, розумієте?
Чекайте, та це ж записано буде в статті.
А як в судах у нас доводиться, не розумію.
Чуйте, читайте далі. Не може суперечити актам трудового законодавства, колективним угодам, колективному договору, а також установчим документам роботодавця.
А хто буде визначати?
Окрім того, нормативні акти роботодавця приймаються за погодженням з виборним органом профспілкової організації. Далі чекайте, я, я дочитаю,
А якщо немає на підприємстві
Ну добре, а
що...
профспілкової організації?
хто визначає, порушено це, це чи ні?
що...
В суди подавати треба.
А, а визначає... А це вже інша справа, Андрій. Якщо порушив роботодавець, прийняв нормативний...
Да, а, а робітнику зараз в судах майже неможливо довести проти роботодавця свою.
А як вважаєте? Почекайте, Андрій. Роботодавець прийняв нормативний акт. А ми йому кажемо, дорогой мой, ти же порушив сто тридцять першу статтю Кодексу про працю і відповідай перед судом. І тут написано, читаю далі, я чому читаю, тому що я вибирав все це. При порушенні цього несе кримінальну відповідальність роботодавець. А статті є про кримінальну відповідальність.
Угу.
Так що,
Олександре Миколайовичу, а чи можна, власне, от документами, які видаються на рівні роботодавця, змінити умови праці, змінити тривалість робочого дня?
безумовно, безумовно, все може змінити роботодавець.
Тобто це в рамках трудового законодавства буде. А відеоспостереження запроваджується цим законодавством, дозволяється відеоспостереження за працівниками.
Чекайте, Людмила. Безумовно, Людмила, дуже позитивний.
Це для чого? Це така новація
Да, це двадцять восьма стаття.
Дуже позитивний момент. Чому? Тому що сьогодні це не значить, що спостереження за працівником в шахті чи в мартенівську цеху. А, а пригадаємо ми караванського стрілка, коли розстріляли людей.
для безпеки праці?
Пригадаємо ще інше. Це безпека людини праці. Це не спостереження за тим, чи він там ногті фарбує, чи п'є пиво на робочій. Це безпека охорони праці. А тепер дивіться, скрізь стоять відеокамери, скрізь спостереження давно є. Ну навіть елементарна річ, коли ти дзвониш по телефону і щось хочеш сказати, кажуть, дайте ваше підтвердження, хто ви такий. Або карточка в тебе є така, знаєте, коли в'їжджаєш за кордон і хочеш зняти там гроші. Він каже, назвіть, хто ви, що. Це безпека праці. Це не означає, що сидить роботодавець в кабінеті і дивиться, а що там Андрій Павловський, чи він у Верховній Раді, чи ні. І за ним спостерігають, до речі, чи на місці своєму робочому. І за мною спостерігають, чи ми на місці робочому немає, кажуть, почекай. А за того парня
Пане Андрію,
Але це право людини на приватне
голосувати.
власне, і тепер,
життя
Бачите,
і тепер питання
заперечує.
яке
Те,
до вас. Я
приватне
що є в
так
життя? Це робота, Андрій.
Конституції.
Ніхто вам, пробачте, в ліжко під одіяло, під одіяло не заглядає.
Ну, коли вам будуть відеокамеру в туалеті ставити, то ви це зрозумієте.
Та, давайте тоді відмінимо демонстрації Верховної Ради. Чого ви зараз нам показують? От канал Рада, ви зараз транслюєте. Що ж ви робите? У Андрія приватне життя, а ви його транслюєте.
Ні, ну, ви коли присягу депутата приймали, ви погодились
То давайте вилучимо це з Трудового кодексу.
дуже дякую вам,
бути публічною
О.
шановні народні депутати.
людиною.
Ефірний час, на жаль, завершився, Олександре Миколайовичу.
Андрій, от я тебе прошу, підтримуй трудовий І не
Ми змушені
Ми підтримуємо
шукайте мілочовок.
закінчувати нашу програму.
те, що буде захищати людей.
Єдине, що ми з нашої гарячої дискусії зрозуміли, що власне обговорення документу тільки розпочинається, питань багато, і ці питання потрібно буде вирішити найближчим часом, оскільки документ уже надійшов в комітет, обговорення буде продовжено там.
Є питання.
І я сподіваюся, що в нашій програмі ми продовжимо обговорення цього документу надалі. А поки що всім дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими і надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у парламенті. На все добре.
До побачення.